Зі Львова до Рави Руської електричкою сто тридцять три гривні, година п'ятдесят. Зверніть увагу на дуже гарне велике багажне відділення, і так покласти, і нагору можна покласти, і туалет тут комфортний, і стільці зручні. На жаль, це все задоволення триватиме тільки до кордону. Година п'ятдесят, і далі починаються польські електрички. У ідеалі в дорозі польською електричкою їхати шість годин, з шістнадцятої і до двадцятої дванадцять, ну плюс ще година різниці, таки шість годин часу. Також із позитиву, як бачите, польська і українська електричка разом на пероні, ти виходиш із однієї електрички і переходиш у другу. Виходиш із більш комфортної української і залазиш крізь вузесенькі двері у таку тісненьку, дуже тісненьку польську електричку, де немає нормального туалета і від дуже тісно поруч стоять стільці один від одного. Коротше, сім годин давки нас чекає. Начебто, бачите, які гарні кабінки, але ось уже перший, а ось наша електричечка їде, а ми починаємо складати валізи в купе на шість чоловік.
Ми їх поставимо на бок.
І місця для валіз мало, щас покажу. Хай простять мене мої українські колеги, але я зняла, як ми оце тулимо наші валізи. Місця, ну, ну от мало, от реально мало, тому що воно все вузьке і може впасти на голову. Тому от такі, о, страдання. Все, ось проважаємо нашу комфортну українську електричку. Бачите, велике будівництво на ній написано. А ми лишаємося у польській. На вигляд вона досить комфортна. Але по факту, ну, то, ну, хто їздив, той підтвердить, вона тісна. Вона реально дуже тісна. Прикордонники нас тримали загалом чотири години. І це, як для потяга, то забагато, тому що потяг запізнився. І от він оце так конкретно почав запізнюватись, настільки запізнюватись, що у Любліні, ось бачите, Люблін, до нас зайшов кондуктор і сказав, що нас зараз будуть пересаджувати. Пересадили нас у більш комфортну електричку, тут навіть був кавовий автомат, але тут був вщент забитий туалет. Ну, от, от, отак ми їхали, виглядаємо по вікнах, щоб не пропустити нашу зупинку, бо все ж польською. І ще ж скажу за відбитки пальців на кордоні, у нас їх знімали вперше, я ж думала, що це будемо прикладати, але ні, їх знімають, от скановують на телефон, майте на увазі. Це так, до відома.
Ой, Боже, ти Леся, ну по голові. О, Господи, який ужас.
Це мене українська колега трошки наїхала валізою. Це ми вже з другої польської електрички готуємось на вихід на Варшаві Центральній.
О, Боже, такі вузькі двері. Все, стоїм. Далі занято.